Всіх вітаю, мої шановні спонсори, підписники та гості мого незламного YouTube каналу, котрий мешкає у Харкові та за допомогою макулатури збирає гроші для ЗСУ. Харків тримається, Україна тримається. Знову ранок у нас. Поки тихо, слава Богу. Треба їхати гуляти з Сантою. Похмура погода. Снігу поки немає. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Чим більше буде донатів, тим більше я зможу поповнювати баланс карти ЗСУ. Ну ось, зібрався я у дорогу, поїду на метро, бо почалася повітряна тривога, і мені потрібно бути у безпеці. Впоки я йду, я буду розмірковувати про день у геометричній прогресії для майбутніх поколінь. Шановні, написаний текст та його озвучка будуть у художній формі, тому деякі неточності то є видумка автора, тобі ж моя. Дякую вам за розуміння та підтримку. Тихого дня вам, шановні. Тримаємось. Ось я, знову на вулиці, під цим свинцевим сірим небом, яке сьогодні натягує на себе маску тривоги. Над нами товща хмар, але вона не дає спокою. Щойно пролунала сирена, цей пронизливий металевий крик імперії, що намагається перервати життя. Але життя, воно завжди знаходить лазівку. Воно знаходить вузьку вуличку, де можна зупинитися і просто фасувати папір. День, який я щойно почав, був лінійним, як пряма, що веде від ранку до вечора. Але сьогодні, стоячи тут, між двома зупинками, я хочу дивитися на час інакше. Я хочу розкласти його на формулу геометричної прогресії, доки вітер підіймає пил і несе звуки тривоги. Звичайний арифметичний день – це 1 плюс 1 плюс 1. Сонце сходить, сонце заходить. Ти працюєш, отримуєш свій шматок хліба. Це виживання. Але такий день надто вразливий. Його легко розрізати бомбою, його легко зупинити наказом чи цією тривогою, що змушує тебе ховатися, фасуючи папір просто на ходу. Але геометричний день – це А1 Q, Q, Q. Це формула для процвітання. Це коли сьогоднішній А1 наш невеликий, але чесний, творчий вчинок чи навіть якісне фасування документів множиться на знаменник Q, який я обираю. Який мій Q? Він не може бути меншим за одиницю, інакше моє життя, моє діло просто згортатиметься і згасатиме, перетворюючись на пил.
Я обираю Q у наполегливість. Я обираю Q у незалежність. Це рішення, яке я приймаю зараз, тут, на вулиці, під гуркіт сирени. Завтра я маю почати працювати над Patreon, як ми й домовлялися. Це не просто про гроші. Це про створення фінансової фортеці, яка не підвладна їхнім військовим бюджетам і їхній пропаганді. Кожен написаний рядок, кожна продумана ідея, кожен крок до пошуку спонсорства. Навіть це зосереджене фасування паперів у буденний хаос – це не додавання до мого дня, це множення, це встановлення того самого знаменника Q більше 1. Для чого? Щоб наступне покоління не мусило починати з нуля. Щоб вони почали з АН, а не з А1. Щоб мої зусилля сьогодні множили їхні можливості завтра. Як ті камери Zenit і Fed, про які ми говорили, їх створювали, множачи інженерний досвід. Так і ми множимо свободу.